У кожного президента своя Моніка. Колишня стажерка Білого дому Мімі Алфорд випустила мемуари. шістдесятидев'ятирічна бабуся та колишній церковний адміністратор розповіла про свій роман з президентом США Джоном Кеннеді.
Помощники вице-президента Линдона Джонсона не без зависти шептались, что Кеннеди успевает в день встретиться с шестью женщинами.
Йдеться про вісімнадцять місяців тисяча дев'ятсот шістдесят другого — шістдесят третього років.
У Джеки не было сил возмущаться романами мужа.
Дівчині тоді було дев'ятнадцять років і звали її Мімі Бірслі.
После рождения ребенка она была близка к нервному срыву, а Джек в те дни редко проводил вечера в семейном кругу.
Навіть після того, як юна американка завершила свою практику, її інтимні стосунки з президентом продовжувались.
Даже став президентом, он не видел оснований менять свою жизнь.
Востаннє вона бачила Джона Кеннеді за сім днів до фатального пострілу у Далласі. Книга спогадів називається «Жила-була таємниця.
В это время Кеннеди уделял много внимания Флоренс Смит, жене Эрла Смита, последний осмелился продемонстрировать свою силу в кубинской политике.
Мій роман з президентом Джоном Кеннеді та його наслідки». Тут маса подробиць про інтимне життя Кеннеді, наприклад, про те, як президент позбавив її цноти у кімнаті першої леді.
Он был очень амбициозен, молодой американский президент.
З Джекі Кеннеді стажерка жодного разу не стикнулась, а отже винною не почувалась.
Вспоминал один из друзей Джека. Он с очаровательным тактом отвечал: одним это дано, другим нет.
Є тут і непристойні подробиці диких вечірок, наприклад, голівудського загулу на ранчо Бінга Кросбі.
Тебе не дано. Иногда любыми средствами.
Кеннеді пропонував своїй коханці спробувати наркотик поперс, хоча сам його не торкався.
Кеннеди были рождены для борьбы, которой обязаны первым.
Згадує Мімі і візит до Кеннеді під час кубинської ракетної кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли США та Радянський Союз перебували на межі ядерної війни.
Во время предвыборной кампании кандидат в президенты Джон Кеннеди призывал провести военную операцию, чтобы избавиться от Фиделя Кастро. Его соперник Ричард Никсон, активствующий Джон Кеннеди.
Нехай краще мої діти будуть червоними, ніж мертвими, так нібито сказав Джон Кеннеді.
Что история скажет обо мне?
Напрошується згадка про популярне тоді антикомуністичне гасло «Краще мертвий, ніж червоний».
Господин президент, история оценит вас как человека. Решения и требовали, чтобы его приказы исполняли.
Довгий час про роман президента Кеннеді та Мімі Алфорд ніхто не знав, аж поки дві тисячі третього року у новій біографії американського президента не написали про дев'ятнадцятирічну практикантку Білого дому, з якою у президента був роман.
Только к концу своего президентства Кеннеди стал задаваться вопросом, нужно ли безрассудство и какова его цена. Они с братом не оценили силу издевательств.
Тоді жінка і вийшла з тіні.
Наследство.